На Російську імперію впаде кара Божа за всі знущання, які вона зробила українцям та іншим народам протягом більше 300 років. Це не мантра, як може здатися на перший погляд, а передбачення, яке нібито належить священнику греко-католицької церкви Герману Будзінському. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Сьогодні розповім вам про дуже цікаве пророцтво про майбутню долю України. У 1991 році, коли відбувся референдум за незалежність нашої держави, отець Герман Будзінський, котрий мав неабиякий авторитет і більше 20 років поневірявся тюрмами і сталінськими концтаборами, прокоментував цю епохальну дату і спрогнозував подальший розвиток подій на наступні десятиліття. Ніхто не розуміє, казав він, що весь світ, а особливо Східна Європа, стоять на порозі страшних кардинальних змін, як це було на початку ХХ століття перед Першою світовою війною. Сьогодні відбувся народний референдум про незалежність України. Є величезна ейфорія у народу нашого, який 350 років стогнав і знищувався в московському ярмі. Люди радіють і сподіваються, що все погане вже позаду. Сподіваються на краще життя, на хороше майбутнє для себе і своїх дітей. Але, на жаль, не все буде так добре для України та українців в найближчу чверть століття. Ще минеться одне покоління, поки Україна отримає свою справжню незалежність. Тому сьогоднішня свобода – це скоріше декларація, ілюзія, а не реальність. Я хочу розповісти, що чекає наш народ в найближчі десятиліття. Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. В 1991 році священик Герман Будзінський наголошував, що ейфорія скоро мине, а з нею повернеться гірка реальність. Люди поведуться на заклики лжепророків, закриватимуться заводи і фабрики, почнуться великі звільнення людей, зростатиме безробіття, гроші знеціняться і втратять свою вартість. Люди почнуть масово виїжджати за кордон на заробітки. Ми почуємо нарікання від цих самих людей, які ще вчора раділи незалежності. Тепер вони будуть скаржитися на цю свободу.
Так буде кілька років. Потім життя трохи нормалізується, але почнуться утиски і переслідування політичні. І так триватиме 13 років до величезного зсуву людей в Києві, який буде мирною відповіддю народу на спроби другого керманича України, читаємо Кучми, посісти владу в державі довічно. Тут бачимо пряму аналогію з Помаранчевою революцією. Всього за чверть століття в Україні буде 5 керманичів, 4 керманичі чоловіки, а п'ятим керманичем буде жінка, яку перед тим влада переслідуватиме та посадить до тюрми. А звільнить її з в'язниці революційний нарід. Знову додам від себе, про яку жінку йдеться, неважко догадатися, бо на вершині української політики вона була одна. Отже, через 13 років після проголошення незалежності, за словами Германа Будзінського, до влади має прийти третій керманич України, на якого всі щирі українці покладали величезні надії. Але він стане дуже гірким розчаруванням для нашого народу. Замість того, щоб приступити до тяжкої праці та реалізувати величезні сподівання, він буде займатися тільки пустослів'ям, самолюбуванням або нечесним збагаченням. Вся його каденція при владі – це даремно прогаяні роки. А тут маємо прямий натяк на Віктора Андрійовича. Тобто через 13 років Бог дасть нам шанс на нове життя. Але Україна його змарнує, а в народі знову почне зростати відчай і безнадія. І тоді Бог пошле нам страшну кару. До влади в Україні прийдуть треті совєти, як назвав їх священник. Це буде страшна бандитська орда, а допомагатимуть їм комуністи. Це станеться через 15 років після моєї смерті, сказав отець Герман. А помер Будзінський в січні 1995 року. Як бачимо, йдеться про прихід до влади Партії регіонів і перемоги Віктора Януковича на президентських виборах 2010 року. Це буде така собі двоголова диявольська радянсько-комуняцька гідра, говорив священник. Нова орда для України, яка захоче перетворити народ на своїх рабів. І ця диявольська гідра, дорвавшись легально до влади, почне страшні знущання над нашими людьми. Невинних почнуть переслідувати, патріотів бити, садити в тюрми і навіть вбивати. У людей забиратимуть майно, над ними будуть неймовірно знущатися. Плач і відчай пануватиме по всій Україні, бо ці бандити будуть скрізь – в міліції, в прокуратурі, таємній поліції, судах, державному апараті. Скрізь буде страшна корупція і несправедливість. Всі, хто зможе, намагатимуться покинути Україну. Москва ж буде всіляко підтримувати цю радянсько-комуняцьку гідру, а також мстити всім, хто захоче допомогти українцям.
Бо для москалів українці ніде не зможуть знайти захисту та справедливості, а відродження України є смертельною небезпекою для них. Як покарання полякам за їх тверду і послідовну підтримку українців і як попередження всім іншим народам світу, Москва повторить для Варшави другу Катинь. Це відбудеться через 70 років після першої Катині. Нагадаю, 10 квітня 2010 року літак з польською урядовою делегацією на чолі з президентом Лехом Качинським, який планував відвідати Катинський цвинтар, розташований під Смоленськом, зазнав катастрофи при посадці. Загинули всі, хто знаходився на борту літака, тобто значна частина польської еліти. Вождь третіх совєтів буде бандитом і, не маючи ніяких національних традицій та виховання, почне насаджувати в Україні найгірші радянські порядки колишньої імперії. Тоді настануть інші крути, після яких відбудеться другий великий зсув народу. Це буде перше повстання проти третіх совєтів, яке буде жорстоко придушене диявольською владою. Почнуться переслідування і репресії проти всіх українських патріотів. Знову настануть сталінські часи. Новітнім НКВДистам буде дозволено все. Як бачимо, насправді режим Януковича виявився набагато ліберальнішим. Водночас Московія за допомогою третіх совєтів, продовжував пророкувати священник, намагатиметься втягнути Україну в нову імперію. Але її зусилля будуть марними, їй цього не вдасться зробити, і вона буде покарана Богом. Для совєтів вже не буде існувати ні Бога, ні закону, ні моралі. Але не треба боятися, бо це буде тривати дуже недовго. Зло ніколи не переможе добро. Бог помилує Україну, і вождя третіх совєтів вб'ють. Як бачимо, тут теж пророцтво не справдилося. Він не добуде своєї каденції. Весь цей кривавий і жорстокий період буде дуже короткий і закінчиться другим великим народним повстанням, яке змете з лиця землі цей диявольсько-радянсько-комуняцький режим. Настане друга українська Коліївщина. Лють людей буде така страшна, що третіх совєтів та комуністів будуть хапати на вулицях і вбивати без суду і слідства. І цю помсту народу нашого ніхто не зможе зупинити, бо злочини, які зроблять треті совєти та комуністи, будуть такі ж страшні, як сталінські. І тут Будзінський помилявся. Обидві банди третіх совєтів і комуністів будуть заборонені і розпущені, а проти них буде організований і проведений новий Нюрнберг. Міжнародний судовий процес аналогічний Нюрнберзькому трибуналу.
Усе їхнє майно і гроші, награбовані в Україні, будуть конфісковані, а ті треті совєти і комуністи, що залишаться живими, будуть покарані в'язницею. Тільки тоді народиться дійсно незалежна Україна. Як бачимо, насправді відбувся такий собі лайтовий варіант. Не було ні нової Сталінщини, ні новітньої Коліївщини. А після того, як Україну очолить жінка, яка вийде з тюрми, на Україну чекає дуже швидкий розвиток та велике майбутнє. Через 35 років, тобто приблизно в другій половині 20-х років 21 століття, Україна, за словами священика, стане однією з найсильніших держав світу, такою як Америка. А на Московію впаде кара Божа за всі знущання, які вона зробила Україні та іншим народам протягом 350 років. Московію чекає розпад і повний занепад. З Володимира почалося, на Володимирі і закінчиться. Така воля Божа. Все це станеться, підсумовував Герман Будзінський, приблизно через століття після більшовицького перевороту. Що написано на небесах, людина змінити не може, але все є в руках Божих, і на нього у нас вся надія. Ми, українці, повинні гідно перенести цю страшну сторінку своєї історії і засвоїти урок на майбутнє, щоб диявольське зло більше ніколи не повернулося на наші землі. Свободи без боротьби не буває, але з нами Бог. А якщо з нами Бог, хто ж тоді проти нас? Тут треба наголосити, що офіційна церква, зокрема духовенство УГКЦ, заперечило приналежність вказаного пророцтва Герману Будзінському. Річ у тому, що, за словами греко-католицького кліру, немає жодних доказів цього, зокрема будь-яких документальних підтверджень, письмових записів чи відео. Ба більше, якщо детально проаналізувати це передбачення, то впадають в око окремі, скажімо так, дивні моменти. Якщо надто жорсткий режим Януковича і не менш жорстоке покарання супостатів українським народом можна списати на не зовсім точне передбачення, то акцентування уваги читача-слухача на приході до влади жінка, котра швидко наведе порядок і поведе нас до світлого майбутнього, дуже нагадує агітки відомої політичної сили. Це, в свою чергу, наштовхує на думку про замовний характер такого пророцтва. Знову ж таки, в інтересах зрозуміло кого. Ще декілька факторів, які опосередковано вказують на те, що передбачення фальшивка. Аж надто у чорних барвах змальований Віктор Андрійович, котрий, попри всі недоліки, таки відіграв позитивну роль для становлення держави і формування національної свідомості.
Натомість ми бачимо тодішнього президента нібито через призму оцінки все тієї ж політичної сили, очолюваної жінкою, ледь не ворогом номер один, а саме так його сприймали однопартійці і прихильники леді в білому. Також у пророцтві жодного слова про військове протистояння з Росією. Як міг провидець, так достовірно змалювавши два майдани, Ригів і так далі, не побачити кульмінаційного етапу нашої історії? Сумнівно. Друзі, а як ви ставитеся до таких пророцтв? Це все апріорі дурня, чи все ж таки треба кожну інформацію аналізувати окремо, намагатися виокремити визначальні фактори і лише тоді робити висновки? Наприклад, як вище намагався зробити я. Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, вам відкриються мої статті з історії та родознавства та архівні матеріали. Також приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!